Маленький принц – це відома французька книга, написана Антуаном де Сент-Екзюпері. Це дитяча казка, яка також має глибокий філософський зміст і адресована не тільки дітям, але й дорослим. Книга розповідає історію про пілота, який зустрічає маленького хлопчика, принца, який прибув на Землю з іншої планети. Маленький принц розповідає пілоту про свої пригоди та знайомства з різними жителями планет, які мають свої особливості та недоліки. В ході розповіді він розкриває глибокі філософські ідеї про людські цінності, дружбу, любов, втрату і самотність. Книга «Маленький принц» вражає своєю простотою та глибиною. Вона показує, що справжня цінність у житті полягає не в матеріальних речах, а в тому, як ми сприймаємо світ навколо нас і як ми поводимося з іншими людьми. Ця книга надихає до задуму та роздумів про справжні цінності в житті. «Маленький принц» є однією з найперекладаніших та найвідоміших книг у світі. Вона стала справжнім класиком літератури, яка зачаровує своєю віртуозністю мови, мудрістю та простотою повчань. Ця книга підходить для читання всім віковим групам, адже вона має універсальний зміст, який можна сприймати по-різному, в залежності від віку та життєвого досвіду. «Маленький принц» залишає в серцях читачів своєрідний слід та надихає на відкриття нових горизонтів у розумінні світу.